Футболки мікс бренд оригінал десять кілограм, ціна дві тисячі вісімсот гривень. Ось така біленька. Наступна ось така чоловіча. Дуже велика кількість різних футболок, різні кольори, так же само різні розмір. Левіс. Наступна ось така капа, капа, кара, не знаю, бренд. Наступна також бренд. Наступна. Дуже велика кількість бренд. Дуже велика кількість футболок. Різні. Ось така пума синього кольору. Наступна Левіс. Наступна ось така з рукавом кофточка, сорочка, чоловіча. Наступна ось така розовенька. Наступна ось така також бренд. Розмір не вказано. Наступна ось така емочка кольорова, жіноча. Наступна ось така сіренька. Наступна Adidas чоловіча. Розмір не вказано. Наступна ось така Levi's. Далі ось така есочка. Наступна розмір не вказано. Наступна ось така емочка. Далі є така сорочка з рукавом. Далі ось така футболочка Boss. Далі ось така футболочка великого розміру. Нагадую, десять кілограм, ціна дві тисячі вісімсот гривень. Наступна ось така капа. Далі Жіноча есочка. Ось така біленька Adidas. Дуже гарно. Наступна ось такого плану чоловіча. Розмір не вказаний. Наступна сорочка емочка. Наступна футболка Adidas чорного кольору. Далі Nike. Така приємна. Дуже велика кількість футболочок. Всього за дві тисячі вісімсот гривень. десять кілограм. ікс ел. Наступна сорочка Boss. Наступна ось така сорочка. Наступна ось така сорочка зеленого кольору. Далі футболочка Adidas. Кофточка Calvin Klein. десять кілограм Puma. Ціна дві тисячі вісімсот гривень. Наступна Nike. Розміру немає. Наступна ось така сорочка. Наступна йде ось така чоловіча еска. Перший, другий сорт. ікс ікс ел Баленсія. Далі йде футболочка Adidas. Розмір не вказано. І остання моделька ось така Feels. Червоного кольору сорочка. десять кілограм, ціна дві тисячі вісімсот гривень.